Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 732 350 особин за добу 1610 і поранено 2 197 050 песиголовців за добу 4830, танків 9429 одиниць за добу 6. Бойових броньованих машин 19 236 одиниць за добу 27, артилерійських систем 20 787 одиниць за добу 22, реактивних систем залпового вогню 1254 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1004 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 480 одиниць за добу 114, крилатих ракет 2764 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 29 948 одиниць за добу 84, спеціальної техніки 3681 одиниця за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!